Болгарія остаточно попрощалася з левом. Від першого січня країна офіційно стала двадцять першим членом єврозони. На фасаді болгарського центробанку у Софії влаштували справжнє світлове шоу. Замість цифр – виставка нових монет, а в небі святковий салют. Тепер понад триста п'ятдесят мільйонів європейців користуються єдиною валютою. Болгарія чекала на цей крок довгих дев'ятнадцять років. Перехід на євро – це не лише зручність для туристів, а й велика політика. Відтепер Софія матиме своє крісло у Раді директорів Європейського центрального банку і зможе прямо впливати на курс спільної валюти. Курс обміну зафіксували на позначці приблизно два леви за одне євро. Самі ж болгари до змін ставляться по-різному. Проте більшість налаштовані оптимістично. Кажуть, це спростить подорожі та бізнес у межах Євросоюзу. Нагадаю, до цього останньою країною, що приєдналася до єврородини, була Хорватія три роки тому.